Вітаємо! До вашої уваги культова модель японського бренду Toyota Camry. Передньопривідний автомобіль дві тисячі двадцять другого року. Оснащений двох з половиною літровим бензиновим двигуном потужністю двісті сім кінських сил. Він працює в парі з восьмиступінчатою автоматичною коробкою передач від компанії Aisin. Автомобіль представлений в комплектації Prestige. Модель укомплектована легкосплавними дисками ер сімнадцять. Автомобіль оснащений світлодіодною оптикою, задніми та передніми протитуманними фарами. На седан встановлені накладки порогів, присутня функція безключового доступу в салон, а також повний пакет електросклопідйомників. Стильний мультируль, а також кнопка старт-стоп з сучасною мультимедійною системою тільки доповнять довершеність водіння. Модель оснащена електромеханічним стояночним тормозом. Інтуїтивно зрозуміла панель приладів дозволить вам з легкістю увімкнути обігрів заднього та лобового скла автомобіля. А камера заднього огляду автомобіля стане вам незамінним помічником в завантажених паркінгах міста. Просторий салон автомобіля виконано в чорній шкірі з перфорацією. Слід зазначити, що в автомобілі реалізований двохзонний клімат-контроль, а переднє сидіння з підігрівом. Приємно здивує кожного власника паливна ефективність автомобіля, адже в змішаному циклі він споживає шість і вісім літра на сто кілометрів. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, сімдесят вісім. Всі консультації за телефоном нуль дев'яносто сім шістсот сімдесят вісім десять десять.